Стрілківська громада є однією з найспортивніших в області завдяки об'єднаності нашої громади. Наша громада є спортивною завдяки здоровому населенню. Ми живемо в гірській зоні, і багато дітей та дорослих займаються спортом.
Діти у нас сільські, чемні, виховані. Я не знаю, як в містах, але у нас діти дуже добрі. Займаються з цікавістю, беремо участь в змаганнях, в турнірах беремо участь.
Я займаюся волейболом з 8 класу. Ми всі тут займаємося з 8 класу. Володимир Васильович привив нам любов до цього спорту. Ми з захопленням їздили на змагання.
Наша команда їздила в місто Старий Самбір, грала проти львівської команди «Динамо Львів». Грали Старий Самбір, ми виграли друге місце.
У нас є з Бусовиська, у нас є з Старого Самбора, у нас є з Головецька, всіх сусідніх сіл, Топільниця, Лопушанка, дуже багато у нас дітей. Навіть їх забагато, я можу сказати, що є. Але супер, їм заохочення, всі ходять, тренуються, всі довольні. То саме головне, щоб діти були довольні. З нас, що ми можемо, то ми дамо.
Якщо гарна погода, тренування відбувається на трав'яних полях, які у нас є тут. Дощ, сніг, займаємося на спортзалі.
Перше, коли я записався, то я був захисником. Потім того от. І ще трохи мені це надоїло, і вирішив я перейти в атаку.
Я другий тренер дівочої команди «Червона калина» Стрілківської ОТГ. Вони тут разом живуть, їх тут досить добре харчують, до них тепло відносяться. Я впевнений, що вони задоволені. Щодо результатів, вони виступають на першій лізі України, посідають друге місце.
Ми дограли вже перше коло на Україну. Ми були в таких областях, як Ужгород, Івано-Франківськ, Тернопіль. Ще ми грали на область, ми зайняли на області перше місце.
Був створений клуб, туристичний клуб «Саламандри», де діти займаються не тільки туризмом, а і екскурсіями. Ми дуже багато мандруємо по нашій цілій Львівській області і не тільки по Львівській області. Ми займаємося також орієнтуванням, водним туризмом. Цього року був введений водний туризм. Теж завдяки «Діємо для здоров'я» була закуплена байдарочка, і діти вже мають можливість трошки займатися водним туризмом.
Я займаюся туризмом 2 роки. Цікаво ще з раннього віку, бо тому що я цікавилася скалолазанням, щось типу такого гори, то взагалі окрема тема. Дуже цікаво. Це є досить нелегко для початку, треба трошки постаратися, але згодом будуть класні результати.
За допомогою соціального проекту «Активні парки» нам вдалося залучити до проекту орієнтовно 40% дорослих та 60% дітей.
Діти люблять в загальному ці новітні модулі. Чому? Вони є простенькі і доступні. Тобто, наприклад, взяти фрізбі, його можна і грати будь-де. Маєш тарілку, стаєш там 2 на 2, можна покидати там різні вправи.
Наша громада брала активну участь у спортивних іграх Львівщини, де посіла перше місце серед сільських та селищних громад у категорії дорослі та у категорії ветерани. А також громада брала участь у іграх громад. Це було у Пустомитах, де ми були першою громадою в області. Подальшим етапом це були всеукраїнські змагання, які проходили в Ворохті, вони були п'ятими. І на всеукраїнських змаганнях, які проходили в Бучі, наша громада виступила достойно, була в десятці кращих громад України.
Деяким обмеженим фінансуванням, а також допомогою місцевих жителів нам вдалося відремонтувати два спортзали в опорних закладах нашої громади. На цьому, в принципі, не збираємось зупинятися.
В ремонті цих залів брали участь і батьки, і тренери, і взагалі працівники наших навчальних закладів. Два зали були відремонтовані, де діти мають можливість займатися і показувати хороші результати.
Купуємо інвентар постійно, м'ячів маємо багато, маємо 20 м'ячів волейбольних, 20 баскетбольних маємо м'ячів. Поставили кольця нові, вчора поставили, до речі, щити баскетбольні поставили, підлогу поміняли, зал обновили того року повністю. Так що громада, голова громади дуже спортивний чоловік, старається для громади, допомагає всім, чим може.
Важливо, звичайно, всі розуміють, що рух то життя. Приїжджаєш, коли ти стаєш учасником змагань, десь починається адреналін своє робити, а ще то, що ти вчив дітей, і тут самому треба виступати, то досить так приємно відчуття такі, що ти десь потрібний.
Стрілківська громада дійсно може похвалитись певними здобутками у спорті, і хочу сказати, що ці здобутки вони не є сьогоднішні тільки, це велика історія. Це історія минулих поколінь, минулих спортсменів нашої громади.
В нашій громаді до спорту залучені всі верстви населення. Це, зокрема, діти, яким по 6 років, і для дорослих, яким за 60 років, вони всі мають можливість займатися на наших локаціях щодо активних парків, діти в закладах освіти, і також в спортивних секціях шкільного віку і всі решта.